Вітаю, друзі! З вами Ольга, сам собі режисер, оператор і продюсер. Сьогодні у нас тридцять перше липня і ми починаємо шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. І це місяць серпень. У цьому місяці у мене буде три старти. По-перше, я хочу почати і зробити кофтинку для своєї доньки. Я давно мріяла зробити цю річ. Вона нелегка, скажімо так, в'язати її довго, але якщо захотіти, можна і в космос полетіти. В'язати я буду гачком. Ось ця кофтинка у мене заявлена і у вернисажі осінніх барв, тому я її постараюся зв'язати. В'язати буду гачком номер два, пряжа Коко, ось така бавовна, двісті сорок метрів на п'ятдесят грамів, ось такенька, біленька. І другу річ, яку я буду починати е, зараз, це шапулька для маленької дитинки, зовсім маленької, яку я буду в'язати по майстер-класу Світлани. Кішечку, шапочку-кішечку. Ось такі у мене поки задачі стоять. Завтра нам скажуть, який у нас буде колір Надійка. І я ще підберу пряжу і буду в'язати шкарпеточки починати. А зараз починаємо в'язати, працювати. Наші вітаннячка, вівторок, перше серпня. Ми вас з Вікторією вітаємо. Учора я трошечки пов'язала, почала в'язати шапульку е, по майстер-класу Світланочки.
Шапочку-кішечку. Канал Світланочки Світлана В'язання для душі. Дуже гарний майстер-клас. Я вже передбачаю, яка буде гарненька шапочка. Ось, пров'язала я трошечки саму малість. Дик-дик-дик. Так, ось тільки я пров'язала. Ще я на початку, але я думаю, що я ще пов'яжу, в'яжу, в'яжу з такого акрильчику. М'якесенький, м'якесенький, гарнесенький. Ось, це мій перший стартик. Такий. Ось такий. Ой, яка гарненька, яка гарненька. Так, це мій перший стартик. Другий стартик у мене шкарпеточки. Дівчатка, можете мене поздравити. Я перший раз почала в'язати від миска. Знайшла майстер-класи. Дуже гарний майстер-клас у Світлани. Давай пов'яжемо. Чудовий. Подивилася, потім подивилася усі майстер-класи Наталочки, в'язання. В'язання та сільське життя каналу Наталочки. Ось, почала, в'яжу. Ось такий у мене меланж, я ж хитрюща, бо в мене ці шкарпетки будуть приймати участь. Я чого ждала першого серпня, щоб дізнатися, який буде колір у кольоровому році. І там випав меланж. Ось. Я зробила собі меланж, ось такий гарний. Намотала сюди вовни і козлячого пуху. І буду в'язати. Ну і шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, це теж за мною. Ось така я хитра. У трьох проєктах у мене одні шкарпетки. Працюємо. Ще я хочу на цьому тижні започаткувати один старт. Це біла кофтинка.
з квіточками ірландського мережева. А поки що в'яжемо шкарпетки. Мої вітаннячка. Виявляється, що я стартую не тільки з шкарпетками, а ще мені ось замовили кімнатні таптори. І я знайшла ось таку цікаву модель. Зараз вам нічого не зрозуміло, що це я роблю. Але коли я це зроблю, ну, по крайній мірі, я почала і стартанула. І якщо я встигну, бо я виділяю на старти усього по дві годинки на день, більше я не можу. Тому ось така річ у мене буде. Це мій третій старт. Сьогодні у нас п'ятниця, четверте серпня, і я розпочинаю свій четвертий старт. І буду в'язати квіточки. Гачок у мене один і три. Пряжу можна брати яку завгодно. Все, зв'язали ми квіточку. Ось така квіточка у нас вийшла. Ось такенька. Розрівнюємо її гарно, ось так. Підтягуємо, щоб ми побачили, що у нас вийшло. Добре її так тягнемо. Добре, добре, щоб ми побачили, який у неї розмір вийшов. Ось так її сильно розтягуємо, розтягуємо. Усе підтягуємо, розтягуємо, щоб ми побачили, що у нас вийшло. Ось така у нас тут серцевинка, ось така, бачите, стирчить. Її можна ще чимось обв'язати. Ну, у кого яка фантазія. Ось така. Бачите? Ось перший рядочок, пелюсточок і другий. Ось така квіточка. І так, у нас сьогодні неділя, і ми підводимо підсумки нашого тижня стартів і подивимося, чого я там настартувала.
Неділя, ранок, працюю, поки не жарко. Ось така альпака. Боже, як же її жарко в'язати влітку, коли плюс сорок. А треба ж іти знімати звіт, що я наробила за тиждень стартів. Ось така гарнюня. Тепло буде замовниці.
Неділя, ранок. І у нас завершився ще один серіал під назвою «Шалений тиждень стартів». Я, як завжди, на початку тижня кажу собі один процесик і все. Ну і, як завжди, до кінця тижня їх набирається мінімум чотири. Цей тиждень я почала з в'язання ось такої шапульки по майстер-класу Світлана «В'язання для душі». Це шапочка-кішечка, ось така гарненька, на маленьку дитинку. В'яжу я її з ось такого акрильчику і додала ось таку волохастеньку ниточку м'якеньку. Шапочка м'якенька, м'якенька, гарненька. Це мій перший процесик. Ось тільки я зв'язала. Саме зрозумієте, що це все для магічного кубіку починається. Але у мене ця шапулька ще буде у вернісажі для діток приймати участь. Другий мій процес, ну як же ж ми без них, це наші шкарпеточки, які у мене приймають участь у всіх проєктах. Ось я почала з ось такого меланжу. Ось такого. Це вовна сто відсотків колюча. Ось такі шкарпеточки будуть. Ось такенькі. Я перший раз в'яжу від миска. Подивилася майстер-класи наших дівчаток. Майстер-класи наших дівчаток чудові, цікаві, корисні. Усе дуже гарно викладено, тому
В'яжіть, дивіться, у нас дуже гарна платформа Візерунки ю ей у Телеграмі. Там можна знайти все, що завгодно. Абсолютно. Заходиш, шукаєш усе по розділам. Я в'язала, в'яжу шкарпеточки по майстер-класам Світлани «Давай пов'яжемо» і Натусі в'язання та сільське життя. Натуся взагалі знімає майстер-класи на природі. Це так гарно і приємно. Я просто насолоджуюся, і тому, якщо чесно сказати, шкарпетки я ніколи не в'язала, бо я майстер по плечовим виробам великих розмірів, і нічого більш я в'язати не могла. Тому шкарпетки я в'яжу недавно. І ось ці перший раз. Ну, я думаю, в мене все вийде. Третій мій проєкт. Третій мій проєкт, дівчатка, це о, ось такий каптурець я зв'язала. Ось такенький. Як вам його тут показати, бо я нічого не бачу. Сонце світить, гріє. Нічого не хочеться робити, тому що плюс сорок у тіні. Ось такий тапочок я зв'язала. Я би другий зв'язала, але ж є магічний кубик. І треба ж туди ще щось покласти в корзинку і зв'язати. В'яжу закрильчику ось такого три ниточка. І це мій був третій проєкт. Процес, верніше. Ось така гарна мережевна полосочка тут пров'язана. Звичайний квадратик може перетворитися ось у таку гарну шкарпеточку. От ось зшиваєте і все. І топчетеся по хаті. У такій красі. Так, це мій третій проєкт. І чого я вступала до шалених, до шаленого тижня стартів, це моя робота, про яку я давно мріяла, це зв'язати кофтинку своїй дочці. В'язати буду із цієї пряжі Коко.
Ось такими квіточками я зробила майстер-клас на таку квіточку. Навіть показала, як її посадити у квадрат. Хто захоче, що може зв'язати. Дивіться, ось така три де квіточка з ось такими лепісточками. Я зв'язала у різних кольорах. Щось придумаю і добавлю до вірнісажу до нашого. Ось, і ось тільки я нав'язала квіточок. Ось стілечки. Ну, ось і все, що я хотіла вам сказати. А ще в мене було натхнення таке, думала я про осінній вернісаж, і зв'язала собі перстень. Ось такий. Згадала, що мені треба потренуватися у теніському в'язаннячки. І я, ну, зупинитися ж я ж не можу. Спочатку я зв'язала перстня, потім я йому вирішила пришити брильянт. Потім до брильянту мені захотілося пришити ще щось, щоб воно світило. І це у мене сонечко вийшло. Ось таке. Ось таке сонечко, дівчатка, у мене вийшло. Тепер воно світить у мене на пальчику. Отак. Я бажаю всім мирного неба, гарного настрою. Проходьте, дивіться наших дівчаток. Вони молодці, вони надихають, вони красунечки, талановиті, працьовиті, не дивлячись ні на що. Усім гарного настрою, усім натхнення. І завтра у нас магічний кубик. Сьогодні нам Олена увечері щось кине. А я з вами прощаюся, коли викладу відео, не знаю, бо я живу в такому місці, де дуже поганий зв'язок. Тому до побачення!